На ім'я Голови Верховної Ради України за підписом керівників п'яти фракцій: Ляшко Олег, Олег Березюк, Максим Бурбак, Соболєв Сергій, "Батьківщина", Юрій Луценко, з вимогою повернутися до розгляду законопроекту 3700. Це принципова позиція, це керівників п'яти фракцій. Тому зараз, шановні колеги, зараз на вимогу п'яти фракцій, я вам зачитав цей лист, от він оригінал, я поставлю цю пропозицію на голосування за повернення до розгляду 3700. Визначайтесь голосуванням. Голосуємо. Увага, колеги, мова йде про повернення, я бачу. Дивіться, я дуже добре чую, колеги. Мова йде, окей. Мова йде про те, що п'ять фракцій звернулись до Голови Верховної Ради. Я бачу. Займіть свої місця і заспокойтесь врешті-решт. Займіть свої місця, будь ласка. Займіть свої місця. Пропозиція п'яти фракцій. І на півтона нижче, будь ласка. Пропозиція п'яти фракцій повернутись до розгляду питання 3700. Вот цей лист, вот п'ять підписів, оригінали. І давайте 3700 за повернення. Прошу голосувати. Він не підписаний закон. Голосуємо за повернення 3700. 230 ми повернулись. І пропозиція голосувати за основу і в цілому з пропозиціями Івана Крулька і Олега Ляшка. Це розповсюджується на депутатів цього скликання, тільки на списки цього скликання. За основу і в цілому голосуємо. Відповідно до тих пропозицій, які були надані. Голосуємо. Увага, колеги! Увага, колеги! Є пропозиція.
Колеги, ще раз. За наполяганням п'яти фракцій я ставлю на голосування повернутись 3700. Готові? Готові? Не зривайте звіт уряду, я вас прошу. Не зривайте. Займіть свої місця. Займіть свої місця. 3700 за повернення. Голосуємо. Голосуємо. За основу та в цілому повернулись відповідно до попереднього рішення. Голосуємо. І тієї стенограми, яку оголошував Іван Крулько і Олег Ляшко, з техніко-юридичними правками. Голосуємо. 236, закон ухвалено. Дякую, шановні колеги.